Привіт, друзі! Рання весна, одні й ті ж питання, коли ж висівати огірки? Україна дуже велика, півдня на північ, ця різниця буде цілий місяць. Але знаючи вимоги до зростання огірка, ви самі з легкістю визначитесь, коли ж вам їх висівати. Є два чинники, які неодмінні для гарного зростання огірка. Температура вдень повинна бути оптимальна двадцять чотири, вночі вісімнадцять плюс. Так, деякі коливання можливі, але якщо температура буде постійно нижче, огірок зростати не буде, він буде мучитись. Другий чинник – світловий день повинен бути п'ятнадцять годин. Тоді огірок буде гарно зростати і гарно давати плоди. Як визначити світловий день? Заходите в додаток прогнозу погоди і там дивитесь, коли сонце сходить і коли сонце заходить. Якщо сонце сходить о шостій ранку, а заходить о дев'ятнадцятій вечора, світловий день складає тринадцять годин, але мінімум надо годинку відняти, тому що зранку сонце майже не світить, коли сонце тільки сходить, і коли воно вже сідає, так само світла майже огірок не буде отримувати. Якщо ви сієте огірок на розсаду, а не в ґрунт, треба врахувати, що пересівати зі стаканчика треба через три-чотири тижні. п'ять тижнів – це вже максимальний срок, коли розсаду треба держати в стаканчику. І то стаканчик повинен бути великого об'єму, бо коренева система переросте і огірок не буде зростати, він буде знову боліти. Звісно, якщо у вас є тепличка, як у мене за спиною, там у вас є можливість і догріти, і досвітити, то огірок можна сіяти раніше. Але коли у вас нема можливості досвічувати і догрівати, то, звісно, обирайте час такий, щоб все це зростало, а не мучилось. Город повинен давати, а не карати. Якщо ви захочете посіяти огірочок ранній, так щоб максимально рано зібрати врожай, посійте їх два штучки. Не сійте одразу всі огірки, потім з усіма цими огірками, з усіма цими горщиками бігати, носитися, то їх виносити на вулицю, то їх заносити у хату, то їх досвідчувати. Всьому свій час. Гарних вам врожаїв, щастя, наснаги, слава Україні, слава З С У. До побачення.